Пане Ігорю, на превеликий жаль, не вдалося сьогодні здобути позитивний результат, хоча за підсумками першого тайму десь здавалося, що гарну гру показує Рятувальник. Що сталося з командою по перерві?
Так, досить непоганий, дуже непоганий перший тайм. І стосовно першого тайму ми заслуговували на як один забитий м'яч, як мінімум на один. І пенальті не реалізували, і з гри було достатньо моментів для того, щоб зрівняти рахунок. Стосовно першого тайму, не знаю, у нас якийсь такий вже психологічний бар'єр, ми не можемо реалізувати те, що створюємо, вже й шестиметровий, і все, все одно ми не забиваємо. А другий тайм, гра закінчилась після другого, третього м'яча. Другий, два дуже швидких, другий з коротким проміжком часу, третій. Вони ці м'ячі, знаєте, вони психологічно повністю розбили команду, і далі вже на майданчику була одна команда.
Десь, напевно, витримки не вистачило команді, щоб сьогодні досягти позитивного результату.
Витримки, знаєте, такі знову так обставини складаються. Один з гравців отримує травму, Віталій Поплевичів, його міняємо. Радченко Владислав вийшов, відверто кажучи, м'яко кажучи, не війшов в ігру, зразу ж другий, третій і все, ігра закінчилась. Це так, не маємо права так грати, я не знаю, зараз приїдемо додому, будемо розбиратися.
І наостанок про підсилення. Підсилилися ви Павлом Чабановим, а як його все-таки вдалося запросити до команди?
Ну, це така, знаєте, вимушена дія. У нас травмовані два наших воротарі, Сітнер Нікіта, перелом пальця, і Богдан Паламарчук, там надрив, також травмований. Олексій Нагорний пропускав цей матч із-за червоної картки. І так, знаєте, дякую керівництву М С К Харків, що пішли на зустріч, віддали нам в оренду Павла Чабанова. Він, в принципі, по першому тайму, як і вся команда, дуже добре діяв. Ну, але є те, що є, результат більш ніж негативний. Не знаю, будемо розбиратись, ще раз кажу.